Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Зеленському кінець, звільнення Залужного означав провал та здачу країни. Про це вчора сказали люди, ось скандування на відео.
Мусора, детей защищаете? Против кого вы стали? Против близких, родственников? На фронт идите, твари!
Ось що говорить військовий Василь Гунько.
Бажаю міцного. Друзі, хочу трохи прокоментувати план перемоги, який анонсував ЗЕЛЕНСКИЙ в парламенті. Так ось, думаю, треба почати з того, що будь-який план, неважливо, план перемоги, будь-який план передбачає конкретні покрокові дії для досягнення поставленої мети. План може бути, як вам відомо, короткостроковим та довгостроковим, але також очевидно, що має бути дедлайн його виконання. Так ось, друзі, на мій погляд, ЗЕЛЕНСКИЙ жодного плану перемоги не презентував. Він відверто глузує з нас усіх, з народу України, та продовжує політику брехні та абсурду. Презентований ним план перемоги не передбачає жодних конкретних поетапних дій досягнення перемоги. Крім того, анонсований ним план, на мій погляд, не може навіть називатись планом перемоги, а має називатись, наприклад, планом перекладання відповідальності або планом продовження політики брехні та жебратства по світу. Якось так. Друзі, давайте я стисло поясню, що саме я маю на увазі.
Так ось, Зеленський одним із пунктів плану офіційно проголосив, що запрошення в НАТО буде зараз, а членство пізніше. Тобто, друзі, нічого по факту немає, а лише, можливо, колись щось буде. І це щось не є навіть кандидатством в члени НАТО, а можливо, лише буде запрошення за стіл просто поговорити. Розумієте? Запрошення не несе жодних зобов'язань. Нічого немає, лише є посилання на те, що, можливо, колись щось відбудеться. Але і те, що може колись відбудеться, не несе нам жодної користі. Розумієте? Також Зеленський озвучив одним із пунктів плану щодо оборони України. І знову таки, він не каже про конкретні кроки, а лише каже про бажане. Він каже про те, що необхідно країнам-партнерам надати нам системи ППО. Ну, це ми чуємо вже 2,5 роки. Також він каже, що країни мають надати нам зброю та розвіддані мають надавати. Тобто Зеленський щодо оборони висловлює свої якісь побажання та мрії, а також очевидно, що продовжує політику жебратства. І це факт. Друзі, це не є планом. Будь-яка людина, маломальськи знайома з процесами управління та планування, слухаючи Зеленського, розуміє, що плану взагалі немає. Крім того, Зеленський розповідає про необхідність спільного з партнерами збиття дронів та ракет, про необхідність зняття обмежень на далекобійну зброю, про нарощування власного виробництва та повернення війни на територію РФ. Друзі, це все бажання та мрії, які в більшості своїй не мають навіть перспективи реалізації щодо стримування просування ворога. Окрім того, Зеленський видає бажане за дійсне та вводить, <laughs> на мій погляд, народ України в оману, розповідаючи, що НАТО має розмістити на території України комплексний неядерний стратегічний пакет стримування, якого буде достатньо для захисту від будь-якої військової загрози з боку ворога. Друзі, це відверта брехня та маніпуляція. НАТО не може розмістити в Україні свої системи ППО, тому що Україна не є членом Альянсу. І в найближчому майбутньому Україна не буде не те, що членом, ми навіть не будемо кандидатами в члени НАТО до закінчення війни. Ми маємо всі це розуміти. І цей факт чомусь Зеленський приховує.
Друзі, те, що нас запросили за стіл, не означає, що у нас спільна мета і не означає, що НАТО оголосить війну РФ. Також Зеленський в плані перемоги окремим пунктом зазначає, що після війни заміщення окремих американських підрозділів в Європі буде українськими підрозділами. Друзі, ви розумієте, що відбувається? В цьому пункті взагалі не йдеться про кроки до перемоги, а відбувається маніпуляція в питанні закінчення війни та нічим не підкріпленою перспективою Збройних сил України замінити американські підрозділи в Європі. Друзі, ми не є членами НАТО, ми не є і нам не світить навіть кандидатство в члени НАТО. Але Зеленський, зливши, я вважаю, зливши ворогу пів України, чомусь розповідає про те, що буде колись, можливо, після перемоги. Насамкінець, друзі, у нас юридично в Україні війни немає. І щоб ви знали та розуміли, жодного плану ані перемоги, ані протидії агресії у нас також немає. Зеленський з іншими просроченими персонажами намагаються в черговий раз обдурити народ України. Лише з єдиною метою узурпувати владу та залишитись у корита. Знайте правду, бережіть себе. Слава Україні! Бажаю міцного! Друзі, п'ята колона Кремля системно та цілеспрямовано знищує народ України та конституційний устрій. І це факт. Як вам відомо, слугам та Офісу президента не вдалося злити ворогу всю країну, тому що народ об'єднався та став на шляху ворога, чим сплутав плани зеленої сарани. Зараз, друзі, на всіх фронтах відбувається знищення патріотів та добровольців, які пішли добровільно захищати країну. Добровольців навмисно відправляють на різні там м'ясні штурми без відповідного озброєння та боєприпасів лише з єдиною метою максимально їх знищити. Крім того, зелена сарана, як і усі старі політичні сили, об'явили відкриту війну нам, всім військовим, не тільки на полі бою, а й у мирному житті. Також, друзі, через намагання дискредитувати та заборонити діяльність єдиної нової в Україні політичної партії «Гарант», вони намагаються позбавити нас усіх, народ України, єдиного народного фундаменту, який об'єднує найбільше нас, військових, з метою очищення державної влади від зрадників, колаборантів та мародерів.
Друзі, питання до всіх вас. Надайте, будь ласка, відповідь, як ви вважаєте, чому влада мародерів та корупціонерів максимально знищує на всіх фронтах військових? Та чому зелена сарана разом з усіма старими політичними партіями намагаються дискредитувати та закрити єдину нову, незаангажовану політичну партію в Україні? Друзі, я вам скажу, чому це відбувається. Тому що Україну знищували 33 роки Порошенки, Тимошенки, Зеленські та інші представники олігархічних кланів. А нова народна політична партія в Україні, яка складається на 90% із військових, обіцяє все вкрадене у народу України повернути назад у власність держави. А це саме те, друзі, чого так бояться зелена сарана та усі старі політичні партії. Знайте правду, бережіть себе. Слава Україні!
Ось що пише телеграм-канал «Бандерівець» на службі дядечка Сема. ЗЕЛЕНСКИЙ перед візитом зробив декілька знакових заяв, які у адміністрації Байдена викликали глухе незадоволення. А деякі посадовці Держдепу почали відкрито виказувати сумніви в адекватності українського президента. Спочатку президент різко висловився про цифру у 80 тисяч загиблих, яку з посиланням на дані Пентагону опублікувало видання WSJ. Це брехня, реальна цифра суттєво менша, ніж та, яка була опублікована. Це пролунало у той час, коли абсолютно всі світові та й українські аналітики вважають цифру 80 тисяч вкрай консервативною, абсолютно мінімальною. Потім у інтерв'ю виданню «Нью-Йоркер» президент України заявив, що у тому, що Україна втрималася, заслуга виключно стійкості її армії та народу. Про допомогу союзників президент не згадав. Президент стверджує, що несприйняття Байденом його плану перемоги буде жахливою помилкою. Президент наполягає на тому, що будь-які переговори з Москвою можуть бути виключно на основі української формули миру, що апріорі відключає участь у омріяному президентом листопадовому другому саміті миру Китаю, багатьох держав глобального півдня та Росії. ЗЕЛЕНСКИЙ вперто демонструє нульовий рівень спроможності до компромісу під час військових невдач ЗСУ, і це викликає сумнів щодо адекватного сприйняття ним реальності. Це точка зору провідних посадовців зі східноєвропейського відділу Держдепу США. Політолог Дмитро Биков підкреслює: спочатку було зійтися посередині та заглянути в очі, потім розмінувати та відвести війська, далі особисто зустрітися з Путіним і порішати, потім росіяни теж люди і не нападуть. Потім період потужництва, здобувництва, контрнаступальництва, щоправда, на марафоні, який зірвав справжній контрнаступ, бо наші плани були у ворога на столі, дивно, так? Далі формула миру і велике самітництво миру, потім план перемоги, зараз примус до миру силою. У мене питання, далі є якісь гарні і цікаві назви того, що країна управляється некомпетентними корупціонерами та зрадниками, що призвело до відсутності власної зброї, провалу мобілізації як наслідок ганебної силової мобілізації без застосування мотивацій, провалу економіки і процвітання корупції. Є ще якісь назви прикрити Д, яку створили зелені більшовики, корупціонери та зрадники. Впевнений, щоб народ не думав зайвого, таку назву вони знайдуть. Тільки це, як завжди, ширма до провалля, яке колись вже назвали руїною. Це нова руїна в незалежній вже тепер Україні. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.